Я вітаю усіх вас, усіх червоноградців з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Зичу усім вам міцного здоров'я, веселої дзвінкої коляди, смачної куті, гарно в родинному колі відсвяткувати, гарно провести цей час. А також бажаю нашим хлопцям, які сьогодні і в ці дні будуть захищати наш спокій, мирного неба і всій нашій Україні миру, добра, злагоди. Слава Україні!
Ну що, друзі, давайте перевіримо, чи вмієте ви рахувати? Вмієте? А голосно кричати «Ура!» А «Ура!» Вмієте голосно кричати? Тож давайте зараз усі-всі-всі дружньо, дружньо, дружньо будемо рахувати і в кінці, коли має бути нуль, будемо кричати «Ура!» Домовились? І так, пробуємо. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1.
Ура! Оплески! Ось наша ялиночка і осяяла яскравими новорічними вогниками.
Друзі, щоб подарувати тепло сердець, тепло у кожну родину, у кожну сім'ю, у нашу Україну, сьогодні на свято до нас завітали місцеві пластуни і принесли вифлеємський вогонь миру. Тому давайте оплесками теж і гучно привітаємо!